Всім привіт! Я Воїн, і це друга частина огляду на мій скетчбук. А першу ви можете переглянути в моєму профілі. Тож, давайте почнемо другу частину цього скетчбуку. Зараз я знайду. Ось це розворот, на якому ми закінчили. Тож, давайте подивимося, що в мене далі тут є. Це я. Я не знаю, я просто надихнулася однією піснею. Ну, вона так і називається Kiss or Kill. Тож, мені, в принципі, сподобалося, як намалювала я, але потім, якщо я подивлюсь на це зараз, то це виглядає так собі, якщо чесно. У мене тут ще й поза, як у Pick Me, вибачте. <laughs> Ну, а так, в принципі, нормально. Да. Цей малюнок, я пам'ятаю, як я дуже сильно хотіла намалювати просто якусь неко чи фурі, тож просто, не знаю, у домашній піжамі, щось таке комфортне. Тож я вирішила намалювати. Отака в мене вийшла красуня. Да, і мені подобається задній план, хоч тут просто зірочки і намальовані просто синьою ручкою. Да. Давайте подивимося далі. Я там малюнок, який я не дуже хочу показувати, бо він не домальований і він мені не дуже подобається, тож давайте його пролиснемо. Тож, це наступний малюнок, це Люсі та Ацуші з аніме «Бродячі пси». Я дуже давно мріяла намалювати Люсі, тому що вона мені дуже подобалась як персонаж. І бо я ніяк не могла її намалювати, і ось змогла <laughs> намалювати. Бо, не знаю, вона дуже прикольний персонаж, і в неї одяг прикольний, дизайн, так скажемо. Ось, і мені подобається дуже сам розворот, як вони обоє вийшли. Да, мені дуже подобається оформлення, задній план, хоч він дуже простенький. Тому, да. Давайте перейдемо до іншого малюнку. Цей малюнок мені також дуже сильно подобається. Це мій персонаж сумісний з подругою Алістер. Ну і моя персонажка Роуз. Я поки про них не буду розказувати нічого, але мені дуже подобаються їхні дизайни, мені подобається цей розворот. Прям дуже сильно. Вони прям дуже гарні тут вийшли. Да, тут теж прям один з найкращих малюнків в моєму скетчбуці. Взагалі тут майже всі найкращі.
Так. Ну, як було очікувано, що тут буде повно Достоголів знову. Я їх просто обожнюю, і я просто захотіла їх знову намалювати. Я дуже сильно хотіла так в діловому костюмчику намалювати Гоголя та Достоєвського. Мені прям Гоголь тут дуже сильно зайшов, і я намалювала під пісню «Хочеш, я твоїм кольором буду». Мотороло, да, просто пісня в сердечку, я її просто обожнюю, да, і тому я вирішила теж додати її сюди. І мені подобається дуже оформлення, хоч просто чорно-біле, це просто звичайний чорний маркер та звичайна чорна гелева ручка. І вона мені прям, мені подобається, коли малюнки в такому стилі, прям чорно-біле, ну, це для мене це просто база. Тому, да, я хочу ще на ньому посидіти, і взагалі я поставила його повсюди на аватарках, і просто <laughs> я обожнюю цей малюнок Гоголя, просто він тут такий краш, обожнюю. Мені подобається ця чорна зірочка. <laughs> Мені здається, що вона тут дуже підходить. Так. Давайте підемо далі, і там знову не дуже гарний малюнок. Тож, давайте пролиснемо, я вам проспойлерила, вибачте, будь ласка. Да. Тож, давайте поки залишимося тут, вибачте за спойлер. Так, мені було дуже сумно, я не знаю чому, я взагалі не пам'ятаю чому, чесно кажучи. Хоча, по-моєму, пам'ятаю, але я казати про це не дуже хочу. Тож, коли я подивилася ще «Моя геройська академія», і я зрозуміла, що в мене настрій як у... Боже. Скажи мені його ім'я. А, ладно. Боже, він головний персонаж. Я взагалі все. Я забула його ім'я. Ладно. Можливо, згадаю. Да. Він мені прям дуже зайшов тут, і мені подобається, як тут це оброблено, як я тут намалювала, просто шикарно. Хоча я трішки по-іншому уявляла, якщо чесно. Але цей малюнок, в принципі, нормально вийшов, крім того, що воно тут чуть-чуть криво пішли, ну, дахи і так далі, будинки.
Мені із-за цього не дуже подобається, але мені подобається, як я тут намалювала різнокольоровими олівцями. О, отут. Тут взагалі я малюю малюнки маркерами, а потім малюю різнокольоровими олівцями, бо так ну, краще контраст на малюнку буде. Та й просто я люблю і той, і той матеріал малювати. І коли вони разом, то прям супер. Тож, це просто оформлення і просто скетч його. Да. Ну і я вирізала самого його пусічку. Да. Мені подобаються наліпки, саме оформлення, тому да, шикарно, як на мене. Так, а тепер перейдемо до цього. А то я вам проспойлила, що капець. Так, це я купила стікери в шопі, і просто, ну, вони були по акції, і мені дуже сподобалася ця дівчинка. І в мене, по-моєму, ще десь якісь стікери з неї залишилися. Вона мені прям дуже сильно сподобалася. І я вирішила її намалювати, бо я запитувала ще в телеграм-каналі, чи <laughs> взагалі малювати її, чи вам взагалі цікаво. Тож, і ось вона в моєму стилі. Мені подобається оформлення дуже сильно, і мені подобається оця штучка біля неї. Прям дуже гарно виглядає. Мені подобається оцей котик. <laughs> Мені подобається все тут. Ну, от, реально, просто супер. Ну, да. Мені дуже сильно подобається. Я більше не знаю, що сказати про нього. Тож давайте перейдемо далі. Там теж малюнок, який не закінчила, я не знаю. Мені просто, коли я цей скетчбук закінчила, я чомусь просто дуже сильно хотіла завести вже новий, а то якось скучно <laughs> вести один скетчбук вже мільйон років. Тому я вже поскоріше хотіла його закінчити. Тому отак. Так, це аніме, яке мені дуже сильно подобається до сих пір. Це туалетний хлопчик Ханако-кун. І просто я думала, кого намалювати, але Мінамото Коу, він мій один з найулюбленіших персонажів, як і Яширо Нене. Да, вони прям парочка, я їх шиперю, вони просто шикарні. Ну, да. Сподіваюсь, що, можливо, їх зведуть разом. Да. Мені подобається цей зайчик. Я б хотіла собі зшити таку іграшку просто. Ну, шикарно.
А це Міцуба. Я про нього взагалі, там в аніме, по-моєму, мало про що говориться про нього. І взагалі я про нього нічого не знаю. І я вже не пам'ятаю, що там було <laughs> в аніме, тому що я дивилася його 100 років назад. Але мені дуже подобається, що вийшло. Мені подобається, як вийшли усі два персонажі. І під пісню Леді Гаги. Ну, правда, це співала не тільки Леді Гага, я ж не пам'ятаю, хто. Да. І просто мені подобається і цей малюнок, і цей, і просто як ще й ця пісня, просто я обожнюю Леді Гагу. Да. Тож просто супер, мені <laughs> дуже подобається. Да. Я дуже нахвалюю цей скетчбук, ці малюнки, тому що, ну, вони прям шикарні, чесно. Так, це, якщо не помиляюся, це передостанній малюнок в цьому скетчбуці. Але <laughs> вона просто шикарна. Але я, типу, цей малюнок, я взагалі, типу, я малювала схожу її у минулому чи в позаминулому році. Я не пам'ятаю, з чим це пов'язано взагалі, але мені подобається, як виглядає, хоча, як на мене, прогресу немає, можливо, є. Я не знаю, можливо, просто тому, що є якесь оформлення, <laughs> типу, прям, що на весь лист, то це все так гарно. Мені подобається, як намальовані крила проработані. Ось. Мені подобається, я люблю її лапки просто, ну, вони дуже милі. І я її саму дуже сильно люблю, <laughs> бо мені здається, що я з нею дуже-дуже схожа. Да, просто шикарно. Мені подобаються хмарки, які я намалювала. Реально, мені подобається оформлення, як я і казала. Да. Любі мої, можете, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал. Там частіше ділюсь малюнками, показую процес створення, розповідаю про творчість і життя. Ссылка на телеграм-канал, або тут я ставлю QR-код мого телеграм-каналу тут, тому зайдіть, будь ласка, на нього. А ми продовжимо дивитися мій скетчбук. Тож, це я малювала фанарт по Блю Локу. Мені дуже сподобалось це аніме, прям, не знаю, дуже зайшло. І настільки зайшло, що я вирішила намалювати Бачіро та Нагі. Я малювала, ну, їх у зошиті в школі. Я не пам'ятаю, де я малювала їх. В якомусь зошиті, коротше.
Мені дуже сподобалось, як вони вийшли. Доволі непогано для скетчу, мені здається. Мені подобаються зірочки, мені подобається оформлення, мені подобається, як все я зробила. А мені подобається оцей бантик, він дуже мило виглядає поряд з бачером. Да. Я думаю, що мені нічого сказати про цей малюнок, але він доволі непоганий, як для скетчу. Це не прям, ну, це не повноцінка, тому да. Це я малювала фанарт по магічній битві. Мені, ну, якби, мені просто нічого було малювати, я просто взагалі, в мене, ну, якби це вже кінець скетчбуку, і для мене це вже було, ну, просто я вже хотіла його, ну, блін, вже поскоріше закінчити, щоб почати новий скетчбук, і в мене не було ідей, що малювати. І я вирішила намалювати магічну битву, фанарт по магічній битві, скоріше так скажу. І це взагалі перший раз, коли помалювала цих персонажей, вони просто шикарні, але мені, на жаль, не дуже сподобалось, як вийшло, хоча я наче і старалася над цим малюнком. Я не знаю, що пішло не так, тож я не буду довго на ньому стояти, бо він мені не дуже сильно і подобається. А це проходив Детіус від моєї сестри Ксплаєр. Да, мені подобається робота, мені подобається сам Детіус її. Да. От мені дуже сильно подобається оформлення. Мені подобаються кольори, як це все підходить один одному, так скажімо. Мені тут все подобається. Да, оця сумочка така мила. Прям супер, мені все подобається дуже сильно. Як це все просто реально дуже гарно виглядає разом. Да. Ой, ми вже закінчили. Так, тут в мене, на жаль, немає оформлення. Я вже хотіла поскоріше закінчити, як я й казала. Дуже хочу. Взагалі, я повинна, напевно, була зробити хоч якесь оформлення, але я полінилася, вибачаюся, да.
Тож, до малюнку перейдемо. Це був персонаж моєї подруги. Вона дуже миленька вийшла. Наскільки я пам'ятаю, це дитина, і вона сліпа. Але мені подруга дозволила переробити її одяг, типу інше намалювати, який їй підходить, на мою думку. А я переробила, і мені подобається, як вийшло оформлення і так далі. Да. Тож, підписуйтесь на мою подругу. <laughs> Да. Це, на жаль, останній арт. Я дуже хотіла намалювати на останній сторінці прям якийсь дуже гарний, класний арт, щоб, ну, закінчити ноту на прям, щоб було все супер, все дуже гарно, і тому що це ідеальний скетчбук для мене особисто. Да. Мені дуже подобається, як вийшло пейзажик. Прям маркерами, прям супер. Мені дуже подобається. Особливо те, що в мене не було так багато маркерів. Мені подобається, вийшло дерево. Дуже сильно вийшло. Ну, гарно для мене. Мені подобається до Гоголів, це все просто, ну, дуже гарно виглядає. Мені прям подобається дуже сильно. Ну, реально дуже гарно. Мені подобаються <laughs> ці от камінці. Я малювала під пісню I Just Wanna Be Yours. Я думаю, всі знають цю пісню. Да, Arctic Monkeys. Я не знаю, яку одежу придумати їм, тож я намалювала якісь рандомні футболки <laughs> та й кінець. Я думаю, хай вже так буде. Але вони дуже миленькі, мені подобається дуже сильно. Да. Дуже мило вийшло. Це, на жаль, все. Ми вітаємо, ми закінчили огляд на цей скетчбук. Я дуже рада, що в мене з'явився скетчбук, який там всі малюнки просто майже всі ідеальні. Дуже класні розвороти, повноцінки. Я буду продовжувати таке малювати. Я сподіваюся, що в наступному скетчбуці теж будуть такі гарні малюнки, і я буду знімати для вас. Да. Я <laughs> дякую, що подивилися до цього моменту. Я буду рада підтримці, там лайку, коментарем чи підписці на мене. Да. Всім пока!